В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі пройшов брифінг щодо вступу до Національної академії Держприкордонслужби України. Ізмаїльські рятувальники провели для школярів День цивільного захисту. На Ізмаїльській станції юних натуралістів весняне поповнення. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме квітня орієнтовно такі. сто вісімдесят дев'ять тисяч чотириста шістдесят осіб особового складу, три тисячі шістсот дев'яносто чотири танки, сім тисяч сто вісімдесят одну одиницю бойових броньованих машин, дві тисячі дев'ятсот п'ять артилерійських систем, п'ятсот сорок три реактивних систем залпового вогню, двісті дев'яносто чотири засоби протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптерів, дві тисячі чотириста шістсот сімдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, п'ять тисяч вісімсот дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, триста п'ятдесят три одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом.
В Ізмаїлі на базі обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової пройшов брифінг щодо вступу до Національної академії Держприкордонслужби України. За яких умов можна вступати до академії та які документи для цього необхідні, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Триває набір до Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Які спеціальності пропонує заклад та за якими умовами можна вступати, в ході брифінгу розповів начальник відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону Ігор Табакар.
Вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького продовжує набирати обертів. Вступити до академії можуть громадяни України віком від сімнадцяти до тридцяти років, в тому числі і ті, яким виповнюється сімнадцять років у рік вступу, та які здобули повну загальну середню освіту.
Нагадаємо, Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького – єдиний в Україні вищий військовий навчальний заклад, який готує військових фахівців за державним замовленням за схемою підготовки «Курсант».
Для юнаків та дівчат, які бажають стати офіцерами-прикордонниками, Національна академія Державної прикордонної служби пропонує наступні конкурсні пропозиції. Це філологія, психологія, електронні комунікації та радіотехніка, безпека державного кордону, кінологія та правоохоронна діяльність. Кожен кандидат може подати п'ять заяв для участі у конкурсі на місця державного замовлення.
Зазначимо, для конкурсного відбору зараховуватимуться бали національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років, а також зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі двадцятих та дві тисячі двадцять перших років з трьох предметів.
Для тих, хто виявив бажання вступити до Національної академії, потрібно звернутися до відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону, який знаходиться за адресою місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, тридцять один, або за номером телефону нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят чотири шістдесят чотири шістдесят шість, де нададуть кваліфіковану допомогу та інформацію щодо правил умов вступу.
Оформити навчальну справу, а також пройти попередній етап професійно-психологічного відбору та первинний медичний огляд військово-лікарської комісії кандидату необхідно до двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
Рятувальники спільно зі службою у справах дітей Кілійської міської ради та відділом ювенальної превенції провели практичне відпрацювання сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. двадцять сьомого квітня рятувальники спільно з представниками служби у справах дітей та відділом ювенальної превенції провели рейд у місті Кілія та селі Шевченкове по сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. З батьками дітей були проведені профілактичні бесіди щодо належного виховання та утримання дітей в сім'ях, ведення здорового способу життя, попередження нещасних випадків із дітьми, недопущення скоєння злочинів неповнолітніми, попередження насилля в сім'ї та дотримання правил поведінки під час комендантської години. Також з батьками дітей були проведені профілактичні бесіди щодо дотримання у побуті правил протипожежної безпеки.
Інспектор Де Ес Ен Ес під час обстеження умов проживання родин звертав увагу батьків на виявлені порушення протипожежні режиму, внаслідок яких можливе виникнення пожежі, надавав рекомендації щодо вжиття заходів з їх усунення, роз'яснював правила безпечного користування електроприладами та опаленням. двадцять сьомого квітня фахівці Ізмаїльського районного управління РУГУ Де Ес Ен Ес України в Одеській області провели профілактичний захід «День цивільного захисту» для школярів та персоналу гімназії «Стежинка». Подробиці дивіться далі. двадцять сьомого квітня фахівці Ізмаїльського районного управління РУГУ Де Ес Ен Ес України в Одеській області провели тактико-спеціальні навчання «День цивільного захисту» для школярів та персоналу гімназії «Стежинка». Для школярів та їхніх викладачів був проведений теоретичний курс з реагування на пожежі, повітряну тривогу, підозрілі предмети та вибухівки та використання вогнегасника.
Вогнегасник – це первинний засіб пожежогасіння. Чому він первинний? Тому що він є дієвим на первинних стадіях пожежі. Якщо пожежа триває більше чотирьох хвилин, ми вогнегасником не користуємося.
У практичній частині фахівці Де Ес Ен Ес відпрацювали ситуацію, за якою у будівлі закладу освіти сталася пожежа. Були евакуйовані люди, але декілька осіб евакуюватися не змогли. За допомогою драбини рятувальники дісталися другого поверху та евакуювали постраждалих. А використання дихальних засобів дозволило пожежникам прокласти ланку для гасіння пожежі і винести на ношах постраждалих. Після цього рятувальники продемонстрували технічне оснащення спецтранспорту для пожежогасіння. Крім того, на практичній частині у кожного бажаючого була можливість відпрацювати гасіння вогню, використовуючи вогнегасник. Для цього були створені осередки умовної пожежі, а кожний присутній мав змогу потримати в руках порошковий вогнегасник та скористатися ним, загасивши умовну пожежу.
У нас відбулося дуже цікавий і корисний такий захід, і допомогли нам дуже, і велике дякую представникам Державної служби надзвичайних ситуацій, бо вони на практиці показали діткам, як діяти під час пожежної небезпеки.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. На Ізмаїльській станції юних натуралістів весняне поповнення. Днями з київського зоопарку привезли пару спритних білочок, а також народилося маленьке поні. Імена для них ще не обрали. Мешканці можуть залишити свої пропозиції. Як це зробити, дивіться у сюжеті.
На Ізмаїльській станції юних натуралістів весняне поповнення. Днями з київського розплідника привезли пару спритних білочок – хлопчика та дівчинку.
На початку березня ми почали спілкуватися з київським розплідником, щоб вони нам підібрали парочку білочок, і головною вимогою було те, щоб ці білочки були з різних сімей, тому що близьке родинне схрещення дуже погано сказується на на видовому складі. І вже в квітні місяці нам подзвонили і повідомили про те, що білочки вже готова, пара готова, і вони нам можуть відправити.
Поки що білочки обживаються та звикають на новому місці, розповідає директор Людмила Філобок.
Білочки приїхали двадцять п'ятого у вівторок, тому вони в нас зараз знаходяться тільки два дні. У них зараз вони не дуже активні, тому що ще бояться, тому що переїзд і нове помешкання – це дуже великий стрес для тварин, і тому вони ще бояться. Ну, я думаю, що згодом вони адаптуються і вже почнуть потихеньку звикати і побачать, що тут безпечно, що тут їм нічого не загрожує, добре годують. І ми будемо тішитися і спостерігати за, за ними кожного дня.
З іменами для білочок адміністрація ще не визначилася, тож просить допомогти у цьому місцевих мешканців. Свої варіанти ви можете залишати безпосередньо на сторінці станції юних натуралістів у Фейсбуці. Окрім білочок, станція юнатів поповнилася і маленькою поні. Для неї теж остаточно ім'я ще не вибрали, тож свої пропозиції залишайте там же, на сторінці у Фейсбуці. Ізмаїльська станція юних натуралістів – єдиний в місті позашкільний навчальний заклад, який до того ж є центром еколого-натуралістичної, природоохоронної та дослідницько-експериментальної роботи з дітьми. На станції проживає велика кількість тварин та птиці – кури, гуси, лебеді, фазани, індюки, павліни, лисиці, лами, білки, поні та усі види пернатих. Крім того, тут можна побачити десятки різних видів акваріумних і ставкових риб, сімейства кізок, єнотів, муфлонів, дикообразів, нутрій, павичів, голубів, шиншил та інших тварин. А весняний дендропарк взагалі вражає своєю красою.
Усі ми кожного дня приходимо і працюємо, а я маю на увазі наш колектив станції юнатів, щоб ви могли, мали змогу, усі наші мешканці нашого міста, району, а особливо дітлахи, прийти, долучитися до наших тварин, відпочити, а також отримати багато позитивних емоцій, яких так бракує. Крокуємо разом до перемоги, віримо в наші Зе Се У, які нас боронять, і все буде Україна.
Ізмаїльська станція юних натуралістів працює з дев'ятої до сімнадцятої години. Прийти та подивитися на тваринок можна щодня, окрім вихідних. Крім цього, за бажанням можна їх погодувати. Приносити корм із собою дозволено. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські притягують до відповідальності двох жителів Ізмаїльського району за крадіжку та пограбування. В Ізмаїлі тридцятисемирічний чоловік викрав велосипед земляка, який той залишив ненадовго біля одного з магазинів на центральній вулиці міста. Потерпілий відразу звернувся в поліцію, і правоохоронці впродовж двох годин встановили та затримали зловмисника. Він саме намагався за копійки продати двоколісник. А житель Кілії пограбував в Ізмаїлі продавчиню. тридцятидев'ятирічний чоловік взяв пательню у крамниці і попрямував із нею до виходу, оминувши касу.
Працівниця закладу намагалася зупинити зловмисника, але він штовхнув її і втік. Жінка відразу зателефонувала на спецлінію сто два. І поліцейські оперативно відпрацювали надану нею інформацію та по гарячих слідах затримали правопорушника. Громадянина зняли з рейсового автобуса, яким він прямував додому. У нього вилучили майно, здобуте злочинним шляхом. Він зізнався, хотів продати його і підзаробити грошей. За наявністю достатніх доказів, які зібрали правоохоронці, слідчі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури Одеської області повідомили обом фігурантам про підозру. Ізмаїльцю у крадіжці, вчиненому в умовах воєнного стану, що передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а кілійцю, який вже дев'ять разів попадав у поле зору правоохоронців за скоєння крадіжок, грабежів та наркозлочинів у відкритому грабежі, поєднаному з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілої, вчиненому повторно та в умовах воєнного стану, що передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої того ж кодексу. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід, першому домашній арешт, а другому тримання під вартою. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Долар США купівля тридцять сім гривень сорок копійок, продаж тридцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Євро купівля сорок одна гривня, продаж сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Вдень пориви дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів. В Одесі похмуро з проясненнями. Вітер південний п'ять-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять вище нуля.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе, до нових зустрічей в ефірі.